Пане Павле, ну що ж, почнемо, власне, із обстрілів, які Росія влаштовує останні дні. Ось цієї ночі так само була масована атака, ну і вранці. Вранці так само ракетна небезпека була оголошена, вибухи пролунали у столиці, вибухи пролунали у Хмельницькій області. В повітряних силах Збройних сил України говорять про те, що ракети, які окупанти запустили в ніч на чотирнадцяте червня, летіли в основному на захід, і ворог вибирав для удару класичні цілі. Останні російські ракетні удари і з чим пов'язані, яку зараз мету ворог переслідує?
Ну, останнім часом е, удари противника носять комбінований характер як по м, тактиці застосування, так і по розподілу цілей. Тож, коли вони піднімають в повітря свої бомбардувальники, е, запускають шахеди, вони тим самим переслідують декілька цілей, як правило, це і суспільно-політичні цілі, це об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, які, ураження яких може призвести до паніки, до дестабілізації внутрішньої ситуації, а також і військові об'єкти, тому що ворог дійсно боїться об'єктів нашої логістики, об'єкти тилу. Росіяни вже шостий місяць намагаються наступати, нічого в них не вдається. Починали вони цей наступ, коли у нас ми були серйозно обмежені в засобах ураження, в боєприпасах через певні неузгодженості у наших партнерів. Зараз ситуація діаметрально протилежна, з кожен день, кожен, кожну годину цей потік боєприпасів, зброї для України від дружніх країн нарощується, і це дуже непокоїть росіян. Вони намагаються, що можна зробити? Їм треба нищити все це, допоки воно не дійшло до лінії фронту і не полетіло в їхній бік. От і удари вони носять такий характер і електростанції, і е, об'єкти цивільної інфраструктури, і склади, аеродроми тощо. От сьогодні летіло майже половина ракет на Староконстантинів. Що це значить? Ну, це значить, що ну, з одного боку, звісно, їх нервує, їх вибішує безперешкодність ударів нашої авіації, ракетних ударів по Криму. Останні успіхи наших ракетників неймовірні по засобам протиповітряної оборони ворога в Криму. Жодної ракети вони не змогли збити. Тягнуть там С п'ятсот і кажуть, що зараз він захистить. Але що можна ще поробити? Можна спробувати знищити ті наші легендарні Су двадцять чотири чи їхні аеродроми, які наносять удари Шторм Шедовими, скальпами тощо.
А з іншого боку, це і свідчення того, що вони з острахом чекають еф шістнадцять. А інфраструктуру нищать, тому що бояться, що от прийдуть еф шістнадцять і ситуація може кардинально змінитися. Тож удари такі потужні. На жаль, не все вдається нам знищувати. Сьогодні вночі майже половина ракет прорвалася до своїх цілей, і це мінус. Але і плюс те, що наші П П О збивають балістику російську, ці кінжали і вночі, і вранці. От вам приклади переваги сучасних зенітно-ракетних комплексів. Якби їх було більше, аби наші партнери шевелились швидше, аби не ругались там, чи давати, чи не давати патріоти ті ж самі України. Я розумію занепокоєність поляків за свою власну безпеку, коли вони кажуть, ні, ні, американські патріоти, які стоять на захисті польського повітряного простору, не можуть бути передані Україні, тому що треба захистити наш повітряний простір. Але те, що захищаючи повітряний простір України, це захист і повітряного простору Польщі, вони цього розуміти не хочуть. Ну, це, на жаль, такий недобрий приклад.
Але стосовно захисту поляками свого повітряного простору, ми ж неодноразово з вами обговорювали цю тему, коли дрони чи ракети, вони залітали в повітряний простір Польщі, але жодним чином ані польські системи П П О, ані авіація ці ракети не збивали.
А, так, і, до слова, не тільки польське, а й інших держав НАТО, адже повітряний простір прикривають зараз на, в Польщі, прикривають американські засоби протиповітряної оборони, не вироблені в Америці, а саме американські. От. І е, європейських партнерів, винищувачі. <clears throat> Тим не менше, а ймовірність ураження польської території, ну, на порядок менше, ніж української. І якщо б ці ракети, які летять в бік Польщі, збивались над територією України нашими засобами протиповітряної оборони, з, на передніх рубежах, так би мовити, то чий повітряний простір був би більш захищений? Це ж спільний внесок. А те, що реакція протиповітряної оборони України значно ефективніша, ну, вже попередні випадки свідчать. По-перше, наші ППОшники, вони в постійній роботі, в постійній бойовій роботі мають на порядок вищий досвід знищення цілей противника. А по-друге, польська ППО і ППО НАТО, яка діє над Польщею, вони ж все ж діють в режимі мирного часу. На прийняття рішення потрібно на порядок більше часу. І це ще один мінус. Отже, тут передача Україні і захист Європи над територією України – це гра він-він, коли виграють обидві сторони. І, на жаль, це треба доводити, важко доводити, долаючи такий національний егоїзм наших партнерів. Хоча їх теж зрозуміти треба, вони бояться.
Ну так, досить тривало в часі і складно ці рішення приймаються. Я хочу знову повернутися до Криму. В свіжому звіті аналітика Американського інституту дослідження війни говорять про те, що подальші удари повітряних сил Збройних сил України по ворожих засобах протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму можуть зробити цей, це місце, да, тимчасово окупований півострів, непридатним для використання російської армії як плацдарму. Ви вже згадали ось ці С п'ятсот, які вони туди підтягнули, але в своєму нещодавньому інтерв'ю очільник української розвідки Буданов, він назвав цю систему як експериментальну. Сказав про те, що росіяни їх ще в бойових діях не використовували. А що це значить? Це ж, наскільки от я читала публікації, модернізована версія С п'ятсот. Чи технології росіян зараз дали їм можливість, ну, щось створити таке надзвичайне? Чи це просто, знаєте, трішечки там підмарафечена С триста?
Ну, власне кажучи, приблизно щось таке. Ситуація в чому полягає? В дві тисячі двадцять першому році Путін вчергове, заявляючи про чергове вундерваффе, заявив в тому числі про те, що вони починають масове виробництво протиракетної системи оборони, яка має збивати міжконтинентальні балістичні ракети С п'ятсот тощо. Ну, якщо так уважно придивитись і до самих зразків, до тактико-технічних характеристик, це модернізація С чотириста. А що таке модернізація С чотириста? С чотириста – це модернізація радянського С триста. Ви знаєте, в радянські часи е, Радянський Союз намагався приховати, там обійти міжнародні договори шляхом того, що записував різні е, нові види озброєнь під модернізацію попередніх. От таким шляхом приховував. От літаки Ту двадцять два були колись. От, ми часто чуємо Ту двадцять два М три, так? Так от Ту двадцять два вони зовсім не, не схожі на Ту двадцять два М два, М три.
Це зовсім різні літаки. От, їх замінили Ту двадцять два М два, <clears throat> начебто ті самі літаки, насправді це зовсім інша техніка, зовсім іншими характеристиками. А в Російській Федерації, от, Федерації, все навпаки, вони, модернізуючи стару техніку, вони їй дають нові назви, красиві назви, Тріумф, потім ще Тріумфатор, потім ще, не знаю, яку вони там додадуть префікс до цієї комплексу про Тріумфатор буде. Да? Ну, фактично, серйозно не змінюючи їх. Ес п'ятсот, ну, їх виробили поки що це з двадцять першого року виробництво. Їх триває, причому не поточне виробництво, а така мілковузлова зборка. <clears throat> Ну, по різним підрахункам їх порядку тридцяти одиниць тільки зроблено всього. Росіяни тримають в таємниці, тому розвідкам і аналітикам доводиться тут перелопачувати дуже багато матеріалу, щоб дізнатися, хоча приблизно реальну кількість цієї вундервафлі російської. Ну і росіяни її декларують як З Р К здатний збивати балістичні ракети, в тому числі міжконтиненталки, в тому числі в космосі навіть. Ну, це брехня, звісно, тому що, ну, наприклад, для того, щоб збивати баліс... Ну, в космосі вони пропонують збивати або звичайною боєголовкою, тою шрапнельною, це фігня, або використовуючи спецбойову частину, ядерну боєголовку. Ну, це не новинка. В Радянському Союзі давно таке вже придумували. Майже на всі З Р К існують спецбойові частини, ці ядерні боєголовки. Ну, ідея була така: якщо на Москву летить там два десятка бомбардувальників одною зграєю, то над Москвою взлітає ракета, там відбувається, робить ядерний вибух над містом, ну і всі ці бомбардувальники разом знищує. Ну, а що там внизу, власне кажучи, байдуже. От е, така совкова логіка, вона триває й досі. Але американці довели, точніше на практиці українці довели американською зброєю, що е, той же З Р К «Петріот» оснащ... для знищення е, балістичної ракети необхідна кінетична боєголовка. Тобто, якщо уламки від об'ємного взриву потрапляють у балістичну ракету, яка несеться на землю з надзвичайною швидкістю, їй байдуже, вона все, все одно впаде, все одно вибухне. Це вже її з курсу не зіб'є. От кінетична, тобто коли два тіла стикаються, воно збиває її з курсу, розбиває на частини. От це, це працює. І от сьогодні, в тому числі, це доведено, коли збиваємо кінжали, вони не долітають до своїх цілей. От такої боєголовки у С п'ятсот хваленого немає. Тож їхні, їх ці тактико-технічні характеристики, ну, доволі сумнівні. Перевіримо зараз на практиці, чому вони в Крим перекидають. Останні удари по системам П П О в Криму, в тому числі і С триста, і хвалені С чотириста, які збивають все, були знищені балістичними ракетами, атакмсами. Ну от Путіну, Путін вбіситься, генерали йому доповідають, ну щас ми поставимо С п'ятсот і все буде круто. Зараз подивимося, як будуть нищити ту С п'ятсот.